У мене назріло питання. От дивіться, жінка, да? Щоб бути красивою, їй треба піти в салон, до косметолога, на масажі, на манікюр, на педикюр. Брови треба зробити. Плюс не тільки зробити, а ще й корекцію зробити. Перманентний макіяж, губи треба зробити, накачати, надути. Плюс прикид треба класний купити. Це плюс витрати дополнительні. І це вже пішла немала копієчка. А подивіться, мужик, пацанчик, що йому треба? Якісь штани, якісь джинси, одна пара чи дві, футболка якась, не знаю, аби чиста була, тако подумати. А він буде ще кричати до жінки: "Де мої носки? Ти не бачила, ні?" Або ще іначе буде казати: "Де труси діла? То я ще твої труси повинна шукати, чи що? Ну, вони на мені, що ти хочеш?" Да, і що йому надо? В нього одна шампунь, три в одному, три в одному, ти подумай. Раз, два, три. Це і крем, це і на голову, і на тіло. Що ще? Та вони взагалі нічого на себе не тратять. Тако подивитися, капець, обнагліли. І ще говорять, що ми дуже багато тратимо. Нема що казати, взагалі нема що казати. Красота — страшна сила. Да. Дівчата, я в шоці. Має одну шампунь і ще щось возникає. Нема що казати. Нема, нема.